Доброго дня, друзі! Це компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження Infiniti Q50 на 3.5 моторі. Ось так вона виглядає, дуже класно. Сіренька автівка на максимальній комплектації, камери 360, безключовий доступ, кнопка старт-стоп на ось таких дуже гарних дисках, нова резина. Зараз покажу вам задній ряд. Ось так виглядає все ззаді. Є підлокітник, шкіряний салон, все в гарному стані. Задні електросклопідіймачі автоматичні. Є люк. Спереді у нас електричне регулювання водійського сидіння, вибір режимів рухів, автоматична коробка передач, підігріви, клімат, навігація, камера, кнопка старт-стоп, автоматичне автодощ, автосвітло, шкіряне мультикермо, є допомога в водінні, також є газ, пам'ять сидінь і 4 електросклопідіймачі. А дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії AUTOFOCUS за адресою Гната Хоткевича 22Б. Приїжджайте та забирайте цю автівку. Доступна в продажу за готівку, в кредит, в лізинг, безготівково, за криптовалюту. Також є обмін. Можемо обміняти ваш автомобіль на цей. Приїжджайте і забирайте.